Всім привіт! Мене питали про адуляри. От є ось такий. Я показую при сонечку, можливо, вечором сьогодні або завтра покажу, як він при лампі виглядає. Він дуже красивий, але так на дворі я не бачу, щоб він сильно мерехтів. У розмірі 18,2. От є такий, він класний, напівпрозорий. Сяйво він має, але чогось так воно дуже хорошо не видно. 2300 гривень ось такий, або зараз покажу наступний. Цей також 18,2, ось такою крапелькою. Він біліший, тому виглядає яскравіше. Також маленького розміру, зручний. І ще покажу чокер з лабрадору по 43 см. Цей трошечки крупніший, 1050 гривень зі срібними кульками, 43 см. Також так ніжно виглядає при природньому світлі. А другий трошечки менший, але з перлинками, і знизу є срібні кульки для підвісочки. Можна поставити підвісочку з перлинкою або з лабрадорчиком.